Вітаю всіх садоводів на нашому каналі. Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів. Вже трохи більше тижня у нас ранком морози доходили майже до мінус п'яти градусів. Але вдень гарна погода, так як сьогодні, і є у нас час, щоб прийтися до нас на ділянку на Чорну гору. І ще до морозів ми вже зібрали урожай хурми і залишок зізіфуса. Може і не видно, але там на дереві хурми позалишали, е, декілька плодів для пташок. Нехай вони поласують хурмою. Ну і ніяких плодів у нас тут у саду не залишилося, крім, звичайно, мушмули. Минулого року плоди на мушмулі почали розм'якшуватися вже наприкінці вересня, ще до морозів. А цьогоріч, хоч це ніби і дозрівало швидше днів на десять за минулий рік, але на початку листопада мушмули ще не збиралися дозрівати. Ну і можна було, звичайно, на початку листопада позбирати тверді плоди ще і розстелити десь у сухому, у темному місці. Вони також непогано доходять в лежці. Але мені так здається, що плоди, які залишаються на дереві і дозріли на ньому, мають кращий смак. І що цікаво, що після початку морозів плоди дозрівають не всі одразу, а поступово, десь протягом місяця. Ось можна підійти до них ближче, подивитися, що вони, які плоди дозрівають, вони міняють колір, стають темнішими. Ось ми бачимо, є світліші плоди і є темніші плоди. Наприклад, такий плід будь-який, можемо один зірвати і їсти їх потрібно так. Оце вже гарний м'ягенький плід. Відкусуємо цю частинку біля плодоніжки, витягуємо пюре і залишився у нас мішечок з насінням, ми його просто викидаємо. Ось таким ось чином можна смакувати плодами.
І хочу сказати, що багато часу я не можу проводити у саду і прикладати занадто багато сил, не маю часу на це. Тому збираюся, тому намагаюся собі підбирати безпроблемні культури. І так, щоб отримувати врожай від кінця травня, ось за цією мушмулою у нас починає сезон шовковиця, її трохи може видно. І аж до кінця листопада завершує сезон у нас мушмула. Ну, з цією культурою взагалі ніяких проблем я не маю. В цьому році я її ні разу не полив, не обрізав, нічим не оприскував. Вона все одно, бачимо, віддячила непоганим урожаєм і смачних, і корисних плодів. Це у мене щеплена мушмула. Ось видно, вона щеплена на глоді, це глід, тут також щеплена ще груша, але їй щось не дуже подобається. Тому, мабуть, я перещеплю весь цей глід мушмулою. Буде в мене дерево сугубо мушмули. Мушмула — це угорського е, сорту Сентеші Роужо. Е, це такі е, досить непогані плоди, десь від вісімнадцяти до тридцяти грамів. І що о, також о, характерно для неї, що вона має непоганий смак, тому що я куштував е, плоди, які були великими, але не мали ніякого смаку. І плоди можемо зважити один плід, я думаю, він теж десь такий стиглий, гарний плід. Він теж буде, зараз ми його зважимо. І я думаю, він теж буде в районі двадцяти грамів. двадцять шість грамів. Ну, це стандартний плід для е, цього сорту. Е, що готують із цих плодів? Ну, я посилаюся на угорців, вони готують варення, компоти з ромом та горілкою і готують непогані лікери. Єдиний недолік цієї культури – це те, що плоди у зрілому вигляді не транспортабельні. Тому навіть попри те, що вже на сьогодні мушмула у нас є досить популярною, плодів на ринку майже не зустрінеш, хоча, скажімо, хурми і інжиру є вдосталь.
Дерева мушмули декоративні протягом всього сезону і ще й мало хворіють. Тому їх би можна використати для озеленення. Так, наприклад, роблять німці. Я сам бачив обабіч дорог висаджені дерева мушмули, виглядять досить ефектно. Але у нас ще до цього не дійшло. У нас повисаджують оці каштани, які виглядять досить жахливо і відлякують людей. І що я можу сказати, як підсумок, що мушмула – це хороша культура, і, думаю, кожному не завадить мати в своєму садку таке одне дерево або защепити навіть десь в грушу, айву чи глід, на яких вона добре приживається, мушмулу, і мати собі такий смаколик для різноманіття. Ну, на сьогодні це все, а ми скоро зустрінемося. До нових зустрічей!